Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi SQ5. Автомобіль у нас 2017 року. На таких штатних дисках. Авто у нас по техніці повністю обслужене. Всередині нас зустрічає чорна шкіра. Автомобіль у нас на 3-літровому бензиновому двигуні. Електросклопідйомники, пам'ять сидінь, автоматичне світло. 153 тисячі пробігу у нас. Також у нас парктроніки перед-зад, камера заднього виду, трьохзонний клімат-контроль, електроручник. Все працює справно. Також у нас є підігрів передніх та задніх сидінь та вентиляція передніх сидінь. Позаду у нас також доглянутий стан салону, підігрів задніх сидінь, все справно працює, ніяких питань немає. Автомобіль у нас приїхав з США. Є підфарбування по передній частині, але всі елементи замінювались на нові. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.